Всім добрий день, добрий вечір. Хто коли дивиться дане відео, ну у мене в даний момент вечір. На ремонті в нас Volvo V п'ятдесят. Рестайлінг, двохлітровий дизель, але не французький, вольвівський, п'ятициліндровий. В даному автомобілі нам треба поміняти ремінь ГРМ, мастило та фільтра, а також поміняти дане зеркало. І то зеркало будемо бачити, як краще буде. Може з тим, що поміняємо тільки вкладиш. Ось цей клієнт хоче поміняти зеркало. Ось іменно ось ця, тож тут проблема з цим всім, кронштейн поламаний. Але прийшли такі у нас сіренькі. І будемо бачити по ходу дій, що краще буде. Чи поміняти повністю, чи поміняти там тільки вкладиш, бо тут треба міняти повністю. Бачите самі. Що ж, приступаємо ми до ремонту. Першим ділом, я думаю, замінимо ремні, заведемо, подивимося, як буде працювати, аж потім поміняємо мастило. Приступаємо. Ну що, приступимо до заміни ремня. Для початку нам потрібно зняти цей кронштейн разом з подушкою. Крутиться він тут, два болтика, точніше три. Три болтика, три гаєчки. І він знімається. Після того підважуємо двигун, знімаємо колесо, відкручуємо шків, знімаємо шків генератора і в самому кінці знімаємо кронштейн подушки. Приступаємо. Все, дане колесо ми демонтували. Для удобства роботи нам потрібно зняти цей підкрильник, щоб добратися спокійно до шківа. І після того беремо домкрат. Я буду використовувати свій пневматичний, бо маю гідравлічний, але там трошки з ним проблема є. Звело шток, так що ним не вийде. Будемо, ви, як сказати, вибиратися з того, що маємо. Так, е, тоді беремо, піддомкрачуємо двигун. Піддомкратити тут проблем немає ніяких. Ось таку маємо таку дощечку. Тут бачимо, клієнт трошки подер собі піддончик. Тут кладемо дошку, тут кладемо ще дощечку, щоб легенько вперти всією площиною на це. І легенько підважуємо. А там далі буде видно. Все, автомобіль ми підважили. Як бачите, ось так. Там стоїть у нас дощечка, тут у нас розпорна дошка.
Легенько підважили. Більше поки що не підіймаємо. Приступаємо до демонтажу підкрильника. Підкрильник Volvo V п'ятдесят, S сорок, C тридцять, C сімдесят тримається однаково. Тут раз, два кліпса на десять. По периметру болти торексом двадцять п'ять тридцять, двадцять п'ять точніше, без тридцятки. І все. Вона після того, як звідси випхалась, звідси випхалась, повністю виходить. Трошки вам погано видно. Так видно краще. Звідси повністю вона виходить. З тих. І все. Проблем немає. Ну що, підкрильник ми демонтували. Ось показую вам. У нас з'явився доступ до шківа колінвала. Даний ролик. Беремо зірочку на сорок п'ять. Можна Г-подібною, можна насадкою, без різниці, воротком. Відтягуємо за часовою стрілкою, знімаємо ремінь і приступаємо відкрутити спочатку цих чотири, потім цю. Е, якщо вам немає допомоги, кладемо шосту передачу, нема кому натиснути на тормоз, викрутку, тормозний диск, вперлись в супорт і відключити на здоров'я. Е, так, тут така проблема є. Ці болти йдуть добре. Зараз я зроблю, щоб було світло. Отако світло є. Ці болти у нас йдуть добре. А от гайка у нас любить сильно закисати. Якщо не вийде відкручувати, будемо гріти. І закисає на оцій шпоночці. Е, ну що, першим ділом знімаємо, а далі буде видно. Тут, бачите, у нас два ремня. Один малий і один великий. Тільки на V п'ятдесят так. Більше ні на яких. Ну, з тим, що нам цього іншого ремня не потрібно, нам треба лише цей. Щоб був доступ до шківа колінвалу. Все, більше нам нічого не треба. Попускаємо, знімаємо, відкручуємо. От, відкрутили ми цих три, чотири болтика, відкрутили ми гайку. Гайка у нас на тридцять, болтики на тринадцять. Ось такі чотири болтики. Вкручую я ось таким гайковертом Makita. Ну, це не оригінал, але вроді потягло. Навіть не прийшлось гріти. Що, знімаємо шків і Тоді ми будемо знімати ось цей кронштейн. Так, шків ми зняли, ось шків. Він сидів плотненько. Ось, бачимо, він тут прилип. І де якраз шпоночка, він там закисає і дуже тяжко йде. Але це легко знімається з допомогою такого ломіка. Підважуємо трошки тут, трошки через стойку тут. І трошки підпираємося під ролик натяжний. І все, і він потрошки-потрошки і вийде. Тут проблем нема. Так, що це в нас таке? Це пластмаса. Так, бачимо, ось тут у нас є ось така планочка намічена і є мітка. Чому вони так виставили? Бо тут є тут мітка і там, бачите? Чому вони так виставили, якщо мітка заводська тут, з цим має сходитися? Не знаю. Хм. Зараз будемо розбиратися. Приступаємо зразу до зйому цих кронштейнів. Коли ми це все знімемо, у нас двигун підважений. Знімаємо цю защиту, тоді будемо виставляти мертву точку. Так, зняли ми цей кронштейн. Він кріпився тут, нагадую, на трьох гайках і одному болті. Ось такий кронштейн. Тут він вже бажано підлягає заміні. Тут я руками це розтягаю. Ось три гайки і один болт на п'ятнадцять. Довга головка на п'ятнадцять і все. Так, тоді приступаємо до зняття кронштейна. Е, кронштейн ще тримає повністю двигун, щоб він не попустився. Відкручуємо одну цю гайку від подушки. А тоді відкручуємо раз, два, три, також на п'ятнадцять, тільки цей на тринадцять. Сфокусуйся. Тільки цей на тринадцять. І гайка в нас теж на п'ятнадцять. Вкручуємо три на п'ятнадцять, один на тринадцять і кронштейн не знімаємо. Ну от і все. Кронштейн ми зняли. Тепер потрібно відкрутити раз, два болта. Знімаємо подушку і тоді у нас повний доступ до самого ремня ГРМ. Секунду. О, тут. Чик. І там ще знизу є кліпси. Ми їх від'єднуємо, і тоді у нас повний доступ до ремня. Також, щоб підкрутити ці болти, що йдуть наскося, тут і тут, цей і цей, бажано зняти бачок. Проблем нема ніяких. Він фіксується тут і тут.
Витягається просто і легенько туди в ту сторону, тому що тримає тут цей шланг. Все, відкручуємо цю подушку і знімаємо захист ГРМ. Так, все це ми демонтували. Припіднімаємо двигун трошки вище. І що ми бачимо? Що ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо шестерню, а міточку зараз будемо шукати на шестерні. Тож тут є, що поклали. До того. Десь воно тут має бути. Треба буде прокручувати. Так. Е, щоб зняти ще цю, цей захист, трошки більше підважуємо двигун, і тут у нас є болтик на десять. Відкручуємо його і тоді повністю знімаємо захист. Так, тут трошки по-іншому. Це не ця міточка, а отут кого є виступ і напроти того відливу. Це і ця міточка. І вгорі, як можете замітити, зараз, о, ось вона. Зараз сфокусую. Ось ця міточка напроти цього. Тут, тут. Це і мертва точка. Так, приступаємо до попускання ролика натяжного та відкручування паразитного помпу. Будемо зараз бачити, міняти чи не міняти. Якщо міняти, тоді будемо чекати до завтра, тому що треба тосол. Тосол у нас тут джі одинадцять. У мене джі дванадцять. Не підійде. Так, для того, щоб нам попустити натяжний ролик ременя ГРМ, ключик на тринадцять, просто його відкручуємо. Ремінь у нас попускається, тут нічого е, шплінтити не треба, немає ніяких ні фіксаторів, нічого. Дуже просто, легко міняється. <laughs> Ніби Жигулі. Але це не Жигулі, це Volvo. Ну, принцип тут заміни дуже простий. Помпа, натяжний і паразитний. Один шків вверху, один шків внизу, все. Більше немає ніяких проблем. Ніяк ці є V-образні і так далі. Міняємо і чистий спокій. Раз, два і заміна. Готово. Ну, все. Зняли ми цей ремішок. Ось там старий валяється. Коли ми знімаємо, у нас розпредвал трошки тікає. Бачите, вже мітка зміщена на один зуб. При установці треба дотримуватись того, щоб Як вам сказати, дати розпредвал трошки назад, бо один зуб — це є один зуб. А так на роботу буде влияти, як буде бити помилку по несинхронізації. Той ролик ми тільки попустили, як бачите. Він ще менш більш нормальний, але заміну повну. Тут треба буде двигун мені підпустити, бо болтик буде впиратися. І дивимося помпу. Ну, як сказати. Не знаю, чи то буде видно, чи ні. Трошки люфт у помпі є. Але незначний. Я думаю, добрих шістдесят тисяч вона ще відкатає. Типу, у комплекті ГРМу помпа є. Але власник спочатку не хотів замінити. До речі, власник мій знайомий. І таке то. Ну, цей такий вже майже під ісходу. Ще й масло з нього там пішло якесь. Коротше, що, попускаємо двигун нижче. Відкручуємо цей ролик. Поки двигун не опущений, відкручуємо цей, закручуємо зразу новий. І міняємо ті два ролики, встановлюємо новий ремінь. Речі, це і новий фірми Bosch. Зараз хвильку, іншим боком. Фірми Bosch. Ось такий у нас ремішок. І там натяжні ролики. Приступаємо. Так, демонтували ми старі ролики. Перший, другий. Ось маємо натяжний і паразитний. Болтик від натяжного, болтик від паразитного. Встановлюємо. Момент затяжки на цей двадцять п'ять ньютонів, на цей у нас тридцять. Так, і все. Пробний запуск я зробив. Машина завелась першого разу. Можна склати все до купи. Все на місце. Спочатку закладаємо цей кронштейн. Е, боже, то вже пізно, я трошки хочу спати. Закладаємо кришку. Коротше, складаємо все в обратному порядку. Закладаємо кришку, закладаємо подушку, кронштейн і так далі. Ну от і все. Збірка дійшла до кінця. Як бачите, вже сьогодні ранок, вчора було дванадцята година ночі, вже навіть пізніше. Я вже це все вчора досклав і вирішив доробляти на наступний день. Зараз будемо пробувати заводити. Так, запускаємо автомобіль. Вижимаємо сцеплення.
Все працює, все заводиться. Тепер прогріваємо автомобіль, чекаємо, щоб прогрілось масло, щоб спокійно замінити мастило та всі фільтра. Ну так, машину ми прогріли, приступаємо до заміни масла. Відкручуємо заливну горловину. Димок пішов. Це не дуже нормально, але терпимо. Головне, що немає картерних газів, що кришку при відкручуванні не викидає догори. Так, спускаємося вниз. До речі, у нас світло вимкнули, але то все прекрасно видно. Тут у нас є зливна пробка. Беремо якийсь банячок. Відкручуємо тут у нас на сімнадцять. Відкручуємо ключиком рожковим або накидним і зливаємо масло. Тут приблизно п'ять з половиною шість літрів масла. Так, поки у нас масло зливається, відкручуємо масляний фільтр. Тут у нас головка на тридцять чотири, такої головки я не маю. Використовуємо звичайний накидний ключик совєтського варіанту на тридцять чотири. Відкручуємо масло, далі ще стікає все в зливну пробку. Поки воно дозливується, міняємо фільтр, закручуємо, чекаємо, щоб злилось до кінця все масло, закручуємо пробку, зливаємо масло. Так, фільтр ми зняли. Ось такий у нас фільтр. Масло далі почало затікати. Зараз беремо, знімаємо цей і будемо встановлювати новий. Купували ми фільтра всі фірми МАН. Дивимося, чи по всьому підходить тут. З тим, що так, все підходить. Фільтра такі самі, все таке саме, трошки масло потекло, це нічого, зараз візьмемо правильно. Так, це ми зняли. Так, масляний фільтр кидаємо вниз, щоб він нам не мішав і тут нічого не мастив. Витираємо все масло. Я думаю, вам добре видно. Так. Потрібно нам тепер замінити ущільнювач. Так. Тут на ущільнювачі можете бачити, є такий шпинтик. Цей шпинтик ми беремо і досягаємо його. Рукою не знаю, чи досягну, зараз візьму маленькі плоскогубці.
Так, сальничок у нас тут. Можемо мастити старим маслом. Можна новим, можна старим, без різниці. Все одно тут лишається деяка кількість масла, це можна буде зараз вилити до того, що ми зливаємо. Так. Змащуємо повністю кілечко та встановлюємо на своє місце. Так, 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 так. Все, це ми встановили, руки повитирали, можна встановити сам фільтр. Все. І закручуємо фільтр назад. Хоп. Трошки у нас тут помастилося. Але це нічого, зараз ми це все прекрасно повитираємо. Все буде добре. Одною рукою трошки неудобно. Так, це ми повитирали. Беремо такий ключик совєтський і закручуємо. Масляний фільтр ми успішно замінили. Приступаємо до заміни повітряного, потім до паливного. Паливний у нас знаходиться у ззаді автомобіля. Зараз я залізу у яму, вам це все покажу, щоб ви собі мали на увазі. Так, тут трошки погано видно, зараз я зроблю, бо було світло. Видно тут, а вон. Це у нас корпус паливного фільтра. Ось. Корпус паливного фільтра. Цю чашечку ми просто відкручуємо, закидаємо фільтр, тут можна злити це все цим шпинтиком. Відкручуємо, міняємо, закручуємо назад і включаємо зажигання разів два-три, щоб прокачалась система. Тоді запускаємо. А для заміни повітряного фільтра нам потрібно відкрутити раз, два, три, чотири, п'ять болтиків і спокійно це підняти. Фільтр замінити, поставити на місце. Тут я вже поклав, як бачите, бірочку, написав кілометраж, коли треба міняти фільтр, е, ремінь ГРМ. Трошки путаю. І також поставлю бірочку на заміну мастила. Тут я замінював знайомому рідину ГУР. У нього була проблема з рулем, була тріснутий шланг. Масло тільки залили, масло зразу вилилось.
Так, відкручуємо. Неудобно одною рукою робити. Коротше, принцип роботи ви зрозуміли. Відкручуємо, міняємо, закручуємо назад. Зараз покажу, як поміняти паливний фільтр. Все, масло ми замінили, фільтр ми поміняли повітряний. Приступаємо до заміни паливного фільтру. Для його заміни потрібно отакий крабік, вороток і сам фільтр. Ось тако встановлюємо, одною рукою неудобно, треба притискати, відкручуємо. І тоді зливаємо солярку, що тут є, бо вона під тиском трошки. Замінюємо фільтр і прокачуємо десь два-три рази запаленням, щоб закачало солярку. Ну от і все. Лишилось у нас тільки фінальний етап, це заміна салонного фільтру. Всі фільтра ми поміняли. Для цієї заміни нам потрібно відкрутити повністю педаль газу, зняти цей ковролін, добратися до того віконечка. Отам. І тоді ми маємо доступ до салонного фільтру, знімаємо його, закладаємо і все. По фільтрах буде кінець. Так, для заміни даного фільтра знімаємо ось цю педаль газу. Болтик нос, а точніше гайка на десять. Тут, на горі і тут на горі. Три гайки. В найлегшому доступі ця нижня. Відкручуємо її головкою на десять. Щоб було легше, беремо довжувачі. Далі рукою. Все, одна є. І так само три зверху. Тут трошки буде неудобно знімати, тому я її відкручую і вже вам покажу. Ну все. Дану педаль ми зняли. Ось її фішка. Тепер потрібно зняти ось це. Секунду. Є. І віддираємо ковролін. Ось таку. От ми бачимо тут ось цю заглушечку салонного фільтру. Відкручуємо це. Путайся.
І все, ми її знімаємо. Порохів тут і сміття дуже багато. Це не дивно. Так і знімаємо цей фільтр. Ось прошу. Фільтр у нас. Закладаємо так само новий і закручуємо все на місце. Ну от все. Все ми закінчили, все ми скрутили, всі фільтра поміняні, ГРМ поміняний. Приступаємо до заміни цього зеркала, а там будемо міняти тільки вкладиш. Щоб замінити дане зеркало, вам потрібно розібрати повністю дверну карту, треба зняти цю накладочку. Дверну карту треба зняти для того, щоб поміняти фішку. Але зараз будемо бачити, в деяких комплектаціях фішка з'єднується тут, в деяких комплектаціях з'єднується тут. Поки що знімаємо тільки цю накладочку декоративну з піщалкою. Тут знаходиться болт кріплення. І зараз будемо розібрати і дивитися, що там є. Так, декоративну накладку ми зняли, бачимо тут болтик цей є, гайка точніше, але доступу до неї немає. Так що нам прийдеться знімати повністю дверну карту. Е, як знімати, я показувати не буду, тому що в мене на відео на каналі вже є, як знімати дверну карту та ремонтувати склопідйомники, коли вони скриплять. Так що, якщо вам буде цікаво, переходьте за посиланням, я лишу в описанні під цьому відео і будете дивитися. А я за час знімаю повністю дверну карту. Ну все, зняли ми дверну карту, трошки тут помилявся. Дріт не з'єднується не тут, а й заходить сюди в цей блок, але великої суті не міняє. Від'єднуємо кліпси повністю по всьому периметру, тут відкручуємо два болтики і видергуємо повністю карту. Після цього відкручуємо цей болтик і у нас повний доступ до самого зеркала. Все, буквально десять хвилин і зеркало замінено. Ось, прошу. Все новеньке, все як має бути. Тільки зараз буду ще узгоджувати з власником, чи лишати чорні вкладиші, чи лишати ці сірі. Так як з власником я уточнив, він сказав, щоб лишати ці сірі вкладиші, типа R-Design. Попросив тільки, щоб я поміняв оці повторюючі повороти, так як я йому давніше клав тут такі чорні ледовські. Там міняємо вкладиш тільки, а тут міняємо, знімаємо вкладиш, міняємо ту штучку і все. Ну от і все. Ремонт по даному автомобілю завершено. Вкладиші замінено. Зеркало замінене. Вже повністю функціонує.
Все як має бути, не знаю, я би на місці власника лишив чорні вкладиші. Але хоче сірі, хоче китайського R-дизайну, нема питань, буде сірий. Клієнт захотів, я зробив. От і все. Більше, що я можу вам сказати? Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пишіть коментарі, якщо дещо вам не сподобалось, може сподобалось. Пропонуйте нові ідеї. І діліться своєю думкою. От і все. На даному етапі будемо завершувати даний ремонт. З вами був D S.AutoCompany, механік Денис. Всім до побачення.